Щоденник ДДА, 27 травня. Пробачити собі. Для дорослих дітей пробачити собі – це поняття важке для розуміння. Ми просимо кожного з них дивитися на речі неупереджено і уявити, що Бог їм вже все пробачив. Велика червона книга, сторінка 113. Прощати іншим було досить важко, але прощати собі декому з нас здавалося титанічним завданням. Ми несли в собі сором і провину, що по ланцюжку передавалися з покоління в покоління від однієї скривдженої людини до іншої, можливо, сотні років. Можливо, ми виявили, що для того, щоб заморозити свої почуття і не відчувати болю, нам потрібно було діяти компульсивно. Може, ми вибрали наркотики, алкоголь, їжу, азартні ігри, схвалення, відеоігри, владу, правила. Почали ранити своє тіло або постійно щось купувати без необхідності. Ми жили в страху, тому що в глибині душі вважали, що негідні любові. У ДДА ми дізнаємося, що можемо будувати відносини з цілющою вищою силою, яку ми можемо розуміти так, як хочемо. Якщо в наших сім'ях були насильство і перфекціонізм, ми більше не підвладні їм. Ми відкидаємо почуття відчаю та безнадії, оскільки це більше не наші почуття. Починаючи прощати себе за реальні чи уявні помилки, ми готуємося стати люблячими батьками для своєї внутрішньої дитини. Роблячи це, ми звільняємо простір для нового світогляду, який дозволяє нам вірити, що частина нас завжди цілісна і розсудлива. Вона вже є нашою вищою силою і вона вже прощена. Продовжуючи зцілюватися, ми розуміємо, що завжди були прощені. Сьогодні я триматиму голову високо і діятиму так, ніби я прощений, навіть якщо ще не до кінця вірю в це.